Угорська Wizz Air висадила з літака українського ветерана. Авіакомпанія вже публічно попросила вибачення, але назвала рішення необхідним. Цікаво, в аеропорту Тель-Авіва примусово висадили з літака українського ветерана, який втратив ногу на війні. Військовий не міг сидіти на своєму місці, начебто через протез кінцівки. У М З С України заявили, що в разі підтвердження порушення докладуть максимальних зусиль для відновлення прав громадянина України. Wizz Air публічно попросила вибачення. Водночас там заявили, якщо є будь-які ознаки того, що пасажир має захворювання, яке може поставити його життя під загрозу під час польоту, ми зобов'язані відмовити йому в посадці. Отак от цікаво. У цьому випадку це було важче, але необхідне рішення, прийняте з огляду на безпеку пасажира. Ну, звісно, вони будуть зараз бити саме в цю історію, що це з огляду на безпеку, з огляду на технічні можливості. Але таке питання, от чому саме це з Угорщиною відбулось і чому саме це відбулось з нашим військовим, який втратив кінцівку? Тобто це перша людина в історії авіакомпанії, яка з інвалідністю пересувається, використовуючи саме цей вид транспорту. Цікаве питання. І чи відповідає Угорщина, обмежуючи права наших військових, людей з інвалідністю, європейська країна, країна-член Альянсу НАТО, всім стандартам того ж НАТО? Питання відкрите. Ось як це було, подивіться, будь ласка, відео. Я думаю, що в цьому моменті розберуться і дуже швидко розберуться. А ми зі свого боку, як медійщики, допоможемо це зробити. Думаю, відповідь буде, ну, максимально швидка. І хочу звернути вашу увагу на поведінку нашого військового, який вийшов абсолютно спокійно, без криків, не влаштовуючи скандали чи щось на кшталт того. А коли ми бачимо відео, яке пов'язане з п'яними росіянами, ну, я думаю, що багато цього ви вже бачили на своєму віку в інтернеті. Тому от, от така ситуація. Маємо таку ситуацію і, ем, і будемо продовжувати аналізувати події.